Або в ЗСУ, або для ЗСУ. Саме під таким гаслом розпочався 2023 воєнний рік.
Благодійна ярмарка. Збираємо кошти на потреби наших військових.
Із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Броварах і районі розпочався потужний волонтерський рух. Соцмережі і нині продовжують багряніти від масових зборів на придбання автівок, дронів, приборів нічного бачення. Зараз вони важливі як ніколи, адже ворога необхідно дотиснути і вигнати за поребрик. І хоча нині в Росії і залишається перевага як у живій силі, так і техніці, у нас є найважливіше – віра, перевага в силі духу і волі до перемоги.
Ось таку автівку ми придбали разом з друзями. Плануємо його передати хлопцям на передову. Пофарбуємо, проведемо сервіс. Це наш невеличкий внесок в нашу перемогу.
Коли ми рушаємо в такі поїздки, да, доставляючи машини, ми завжди їх загружаємо якимись потребами.
Особливо подяку хочу висловити благодійному фонду «За свободу і волю» та інформаційному агентству «Трибуна Бровари». Все буде Україна!
Волонтери для збору коштів на необхідне для наших захисників продовжують організовувати благодійні ярмарки, концерти, спортивні заходи та інші івенти. Для виготовлення окопних свічок, димових шашок, пошиття маскувальних костюмів, розвантажувальних жилетів, плетіння кікімор та сіток об'єдналися як дорослі, так і діти.
Допомагаєте, так?
Угу. Приходять дітки, допомагають нам.
І на канікулах ходили, плели, і на дистанційному навчанні, коли був дорослі, діти, всі разом.
Це допомога нашим військовим, це, в принципі, напевно, одне із речей, які ми можемо взагалі їм допомогти.
Дуже багато <clears throat> людей з села Тарасівка, які навіть не показують себе, не розказують, хто вони, що вони. Вони просто беруть і роблять.
Нас об'єднує одна ідея. Ми хочемо перемоги. Ми хочемо, щоб наші хлопці повернулись живими.
Із початку війни 2014 року Бровари стали прихистком для понад 22 тисяч переселенців зі Сходу. Частина з них приєдналася до волонтерських спільнот.
Ми можемо себе реалізувати і приносити якусь користь і допомагати хлопцям. Тому що ми хочемо перемоги, ми хочемо додому і треба щось робити для того, щоб повернутися додому.
Для тих, хто втратив свій дім, у Броварах облаштували модульне містечко. На допомогу переселенцям із Луганщини у Броварах запрацював координаційний центр Сватівської міської військової адміністрації. У наше місто релокувався бізнес із зон активних бойових дій. Зокрема, свою філію в Броварах відкрила Бахмутська лікарня.
Обслуговування тут дуже гарне.
У 2023-му Броварщина продовжила вичищати з рідної землі все російське, щоб ворожим духом і не пахло. Релігійні громади одна за одною ініціювали перехід із Української православної церкви Московського патріархату в підпорядкування Православної церкви України. 2023 рік в Україні і в Броварах, зокрема, був роком масових акцій. Містяни виступали проти варварського знищення в Броварах дерев, забудову зелених зон наближеними до міського голови, висловлювали своє обурення низьким рівнем допомоги ЗСУ з бюджету Броварської громади.
Нам треба більше дронів, багато, бо ми хочемо виграти цю війну.
І врешті-решт домоглися свого. Броварська громада нарешті розпочала активніше закуповувати і дрони, і автівки. Хоча такої допомоги від понад 120-тисячного міста дуже мало. А роботи задля перемоги дуже і дуже багато. Бровари адаптувалися до умов воєнного стану і життя триває. Діти навчаються, хоча тривоги продовжують заганяти їх у тимчасові укриття. Попри невизначеності та ризики працює бізнес. І ми, українці, попри все, залишаємося згуртованими та незламними. І ми переможемо.